Що?
Так, готово.
двадцять третє грудня дві тисячі шістнадцятого року слухається скарга Невечеря Тетяни Миколаївни на рішення слідчого особливо важливих справ слідчого відділу прокуратури Черкаської області Грушинського в порядку статті триста три триста чотири. Судове засідання з'явилась скаржниця. Назвіться, хто ви, ваш рік народження, де ви проживаєте, де ви працюєте.
Невечеря Тетяна Миколаївна, двадцять сьоме нуль п'яте, шістдесят другий рік народження, в Чер... Родилася в Черкасах.
Присаджуйтеся.
Адвокат Хмельницький Ігор Олексійович представляє інтереси потерпевшей Невечері в повноваження в матеріалах, ну, провадження прокурора.
Хмельницький ініціали ваш.
Його Ігор Олексійович.
Так. Слідчий. Слідчого Грушинського немає. Справа, слухай, прокурор у нас Чепурна, да?
Чепурна.
Як ініціали ваші?
Тетяна Валеріївна.
Скарга слухається в складі судді Казидуб при секретарі Зайцевій за участю прокурора Чепурної, скаржника Невечеря та е, захисника Хмельницького. У вас відводи складу суду, секретарів, прокурорів є?
Захисник Хмельницький відводів немає.
У вас.
Немає.
Роз'ясняю вам ваші процесуальні права. Ви маєте право заявляти клопотання, знайомитися з матеріалами справи, оскаржувати рішення в частині, що стосується ваших інтересів. Зрозуміло?
Ні.
Ну, е, що передбачені права К П К, ви знаєте.
Я знаю, ваша честь.
До початку розгляду у вас будуть якісь клопотання?
Ні, клопотань немає.
Немає. Скарга. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року слідчим особливо важливих справах слідчого відділу прокуратури Черкаської області Грушинського винесено постанову про закриття кримінального провадження в зв'язку з відсутністю в дії співробітників колишнього УБОЗу України Черкаських Герасименка, Мусієнка, Сторчового складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України. Відповідно до частини першої статті триста чотири К П К України скарги на рішення дій та бездіяльність слідчого чи прокурора, передбачені частиною першої статті триста три цього кодексу, можуть бути подані особою протягом десяти днів з моменту прийняття рішення, вчинення дій чи бездіяльності, якщо рішення слідчого прокурора оформляється постановою, строк подання скарги слідчого чи прокурора починається з дня отримання особою її копії. Постанову про закриття кримінального провадження я отримала восьмого шістнадцятого року. вісімнадцятого дванадцятого був вихідний день, тому дев'ятнадцятого дванадцятого я подаю скаргу до Придніпровського районного суду. Постанову про закриття кримінального провадження вважаю незаконною, оскільки досудове розслідування, яке закінчено винесенням вказаної постанови, не відповідає вимогам кримінального процесуального закону, а саме принципам повноти та неупередженості, викладених в статті два К П К України. Суть упущень, порушень, допущених на стадії досудового розслідування, викладено нижче. В якості потерпілого була допитана невеч... я Невечеря. У моїх, з моїх показів вбачається, що в діях працівників колишнього УБОЗ МВС України в Черкаській області склад злочину, а саме четвертого, десятого, одинадцятого, десятої години я знаходилась на робочому місці в кафе «Зустріч». З кафе знайшло, в кафе зайшло троє невідомих мені осіб, не представляючись, три, маючи зброю в руках, почали мене ображати нецензурними словами, після чого знайшли, зайшли за прилавок та застосували відносно мене фізичну силу. Як пізніше було виявлено, це колишні співробітники УБОЗ Герасимук, Мусієнко, Сторчовий. Твердження слідчого у постанові щодо, цитую, перше, враховуючи ситуацію, яка склалася, збуджений емоційний стан Невечері, та знаючи фактичні обставини злочин... вчиненого злочину в кримінальній справі, по якій з Невечері потрібно було невідкладно провести слідчі дії, у відповідності до вимог статті дванадцять статті чотирнадцять Закону про міліцію, Герасимук надав вказівку працівникам «Сокіл», Мусієнку та Сторчовому застосувати до Вечері спеціальний засіб наручники, яку вони виконали вдруге, як вбачали з наявних в матеріалах кримінальної справи, процесуальних документів кримінальної справи. Станом на четверте десяте одинадцяте справі було зібрано достатньо доказів, які прямо вказували на причетність Невечері. Було зібрано достатньо докази, які вказували на причетність Невечері до вчинення особливо тяжкого злочину відносно Яровенка та давали підстави оперативним співробітникам УБОЗ на поміщення Невечері до автомобіля Герасимука з працівниками відділу швидкого реагування Мусієнка, Сторчового з метою отримання пояснень як потенційного підозрюваної особи, також що містить за собою жодного правового аргументу, адже я Невечеря станом на четверте десяте одинадцятого року не була в статусі затриманої особи, підозрюваної вчиненні злочину, як це передбачало стаття сто шість в редакції шістдесятого року. Протокол про моє затримання не складався. Адміністративно затриманою я також не була, підозра мені не пред'явлена в жодному кримінальному правопорушенні до теперішнього часу. Тобто Герасимюк, Мусієнко, Сторчовий без жодної правової підстави застосував до мене силу, погрози, надягнувши на мене наручники, проти моєї волі насадили мене, посадили мене до автомобіля та доставили до приміщення ОБОЗ, де я за допомогою погроз без належної правової допомоги змусила мене підписати пояснення та протоколи слідчих дій з відображенням них показами, яких я фактично не давала. В приміщенні ОБОЗ я пробула до вечора, наручники, хоча згідно протоколів слідчих дій, які мене змусили підписати, я була в статусі свідка. Враховуючи мною наведене твердження, відображене в постанові про закриття кримінального провадження дванадцятого серпня шістнадцять, цитую. Таким чином, досудовим слідством у справі встановлено, що в діях працівників ОБОЗ Черкаського Герасимюка, Мусієнка, Сторчового під час затримання і доставлення ними четвертого десятого громадянинки Невечері. Органи досудового слідства відсутні, порушення вимог чинного законодавства. Таке твердження в мене викликає лише обурення, що працівниками прокуратури Черкаської, нехтуючи законодавством, працівники відверто викривають злочинців в правоохоронних органах. Старшим слідчим також не було взято до уваги, що після проведення званих слідчих дій, коли я потерпіла, була звільнена з приміщення ОБОЗу четвертого десятого діти, мій стан здоров'я погіршився, в результаті чого мене госпіталізували в Черкаську районну лікарню, після чого була проведена судово-медична експертиза, до мене було, де у мене було виявлено і зафіксовано тілесні ушкодження і сліди від наручників. Фактично, кримінальне правопорушення слідчим прокуратури Грушинським було незаконно закрито при очевидних неспростованих доказах вини Герасимюка, Мусієнка, Сторчового у скоєнні кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті триста шістдесят п'ять. Висновок слідчого Грушинського про відсутність дія Герасимюка, Мусієнка, Сторчового складу кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті триста шістдесят п'ять, є передчасним та не базується на законодавстві України, зведено лише до допиту посадових осіб, які підозрюються в скоєнні злочинів, покази яких спростовуються матеріалами кримінального провадження. З матеріалів кримінального провадження чітко видно, що останні змінювали свою позицію щодо незаконних дій відносно мене. У мене в своїх поясненнях Герасимюк, Мусієнко, Сторчовий власноручно зазначили, що не застосовували до мене спецзасоби, наручники. Щодо автомобіля я сіла добровільно, погодившись поїхати до приміщення ОБОЗ. Зазначену позицію підтримав Герасимюк в своїх, в своїх скаргах, адресованими Придніпровського районного суду та апеляційного суду Черкаської області. Така позиція прибула, тривала близько п'яти місяців, але коли з'явилася судово-медична експертиза, з якої видно наявність у мене тілесних ушкоджень від наручників, допитані були свідки, які підтвердили, що бачили, як виводили мене в наручниках в кафе «Зустріч». четвертого десятого одинадцятого під руки та пхнули до автомобіля працівника ОБОЗ. Останні повідомили, що дійсно до мене були застосовані спецзасоби, так як я нібито вела себе неадекватно. Слідчий прокуратури Возний, який на той час розслідував кримінальну справу, погодився з новою зміненою версією Герасимюка, Мусієнко, Сторчового та виніс постанову про закриття кримінальної справи, при цьому не допитавши мене, чи дійсно я погодилася, поводилась неадекватно та чи були підстави для застосування до мене сили, надягування наручників та доставили мене проти моєї волі до приміщення ОБОЗ. Дивним є те, що працівник прокуратури Черкаської області, оскаржуючи рішення судді Придніпровського районного суду міста Черкаси Бурлаки, в своїй апеляційній скарзі зазначив, що є достатньо доказів, які свідчать, що працівники ОБОЗ вчинили кримінальне правопорушення, передбачене частиною другою статті триста шістдесят п'ять, та просив суд скасувати рішення Придніпровського районного суду, яким було закрито Кримінальна справа по вище вказаному факту. Скарга прокуратури області була задоволена. Тому виникає питання, що ж змінилось на сьогоднішній день, оскільки орган досудового розслідування під час попередніх разів встановлював протилежне і вказував на наявність кожного колишніх співробітників ОБОЗ складу вказаного кримінального правопорушення. Обґрунтування відсутності складу злочину в постанові слідчого від двадцять дев'ятого листопада шістнадцятого року зазначено, приводом для проведення процесуальних дій працівників ОБОЗ зі мною на вечері було досудове розслідування кримінальної справи порушене відносно Козлова, Козлова, Подшивалова за частиною третьої статті двісті вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України під час розслідування, який було отримано інформацію про причетність мене на вечері до цього злочину. Разом з тим, слідчим не надано оцінки тим обставинам, що кримінальна справа порушена постановою слідчого четвертого десятого одинадцятого року. Однією з підстав для порушення кримінальної справи у порушенні зазначеної моєї пояснення на вечері, як вбачається, що відобрання пояснень в мене у на вечері передувало винесенню такої постанови. До приміщення ОБОЗ я вперше в своєму житті потрапила в одинадцяту, в одинадцятій годині ранку четвертого десятого одинадцятого року, про що свідчить запис у журналі відвідувачів. Копія є в матеріалах кримінального провадження, після чого мене змусили підписати пояснення, які і стали підставою для порушення вищезазначеної кримінальної справи. А допитати мене в якості свідка, допитали мене в якості свідка аж в п'ятнадцятій годині. Тобто з наведеного вбачається, що на час мого незаконного позбавлення волі, а саме з десятої години ранку до четвертої десятого, взагалі не було кримінальної справи. Відповідно, жодної підстави для мого затримання. Зазначено в постанові слідчого від четвертого десятого одинадцятого безперечно спростовує неправдиві покази співробітників поліції, міліції Герасимука, Мосієнка, Сторчового. Хоча слідчий Грушинський з дивних підстав не надано оцінки тим обставинам, що на момент застосування до мене на вечері спецзасобів наручників не було кримінальної справи, а тому який же статус учасника кримінального провадження я мала, що давало підстави застосувати до мене спецзасоби. Щодо посилання в постанові про закриття кримінального провадження на додаткові допити Герасимука Падалки, в яких вони зазначили, що моє доставлення здійснювалось після порушення кримінальної справи. Ці покази є явно неправдивими, спрямовані на уникнення кримінальної відповідальності винних осіб і спростовуються матеріалом кримінального провадження, а саме постановою слідчого про порушення кримінальної справи від четвертого десятого одинадцятого року. Окремо звертаю, окремо звертаю увагу, що крим-, закриваючи кримінальне провадження, постанові від дванадцятого восьмого шістнадцятого року слідчий зазначив про відсутність завданої мені потерпілої шкоди в розмірах, які б відповідали ознакам істотності. Проте й такі висновки є помилковими. Встановлюючи відсутність завданої мені шкоди, слідчий виходить виключно з майнових критеріїв, відсутність матеріальних збитків, тоді ж як шкода, яка зобов'язана елементом об'єктивності сторони Злочину, передбаченої ще статтею триста шістдесят, також може мати нематеріальний характер, визначається з огляду на ступінь негативного впливу на моральну діяльність органів державної влади, порушення конституційних засад, які гарантуються державою, підрив престижу та авторитету органів державної влади та інше. Крім того, у матеріалах кримінального провадження наявні висновки судово-медичної експертизи, відповідно до яких в мене є звернення до медичного по медичну допомогу було виявлено легкі тілесні ушкодження в вигляді крововиливів у ділянках обох променево-зап'ясних суглобів, які по давності виникнення можуть відповідати часу, вказаному мною. Отже, висновок слідчого про очевидну відсутність істотної шкоди як складеного елементу об'єктивної сторони злочину, передбачений статтею триста шістдесят п'ять, є передчасним і неналежним чином мотивованим. З таких обставин вважаю, що під час проведення досудового слідства слідчим не дотримано вимог процесуального закону, закону та не вчинено всіх необхідних слідчих дій для забезпечення повноти всебічного з'ясування обставин кримінального провадження, а тому рішення про закриття кримінального провадження прийнято передчасно і не може вважатися законним. Висновок слідчого про відсутність в діянні ознак кримінальних правопорушень обґрунтовано, а тому постанова слідчого від дванадцятого восьмого шістнадцятого року не відповідає критеріям обґрунтованості, мотивованості та законності, підлягає скасуванню. Прошу скасувати постанову про закриття кримінального провадження за ознаками кримінального правопорушення, винесену від двадцять дев'ятого листопада шістнадцятого року слідчим відділу прокуратури Черкаської області Тушинським. Яку ви постанову хочете? Від дванадцятого восьмого шістнадцятого чи від двадцять дев'ятого листопада шістнадцятого?
Від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого это отписка, ваша честь. Тут же написано скасувати постанову про...
Ну, а тут пишете за постанову від дванадцятого восьмого.
Где, где пишу?
Вище.
Я не знаю, у меня там, где стоит печать, все написано верно.
Ну, підійдіть, пожалуйста, що, яка це постанова?
Давай. Подойду. Вот в части, где мы просим, да?
А то постанова слідчого не від...
Мы просим скасувати.
Ось, а оце що?
А это постанова следователя... Э, так, з таких обставин вважаю, що
Слідчого.
і не може вважатися законом, а висновок слідчого про відсутність у діянні ознак кримінальних правопорушень обґрунтованим.
Це помилка.
Тому постанова слідчого не відповідає критеріям. Ну да, ну это ошибка, но в просительной части мы просим то, что просим. Это просто мои. Ну,
Це від двадцять дев'ятого.
техническая ошибка. Від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року оскаржуємо постанову і просимо її скасувати.
Невечеря, ви скаргу підтримуєте свою?
Да.
По суті заявлених, що ви скажете? Чому ви хочете, з яких підстав хочете скасувати?
Можно я это скажу?
Да.
Пожалуйста, Хмельницький.
Ваша честь, с підстав того, что эта постанова явно, явно незаконна, хочу обратить ваше внимание на то, что мы уже пятый раз приходим в суд и пятый раз того же следователя по этому же делу оскарживаем незаконную постанову.
А незаконна она потому, что она не соответствует вимогам статьи два Криминально-процессуального кодекса, где э, указано, что следователь должен э, де- действовать согласно принципам полноты и не, э, ну, неупередженности. В нашем случае у нас есть все доказательства, что эти люди совершили преступление. Есть свидетельские показания, есть судебно-медицинская экспертиза и есть законы Украины. И прокуратура, пиша свои постановы незаконные, фактически узаканивает незаконные действия работников милиции. Обращаю ваше внимание, что ссылается, что действовали согласно статье двенадцатой закона про милицию, где можно было применить силу.
Скажіть, з яких ви підстав хочете скасувати дану постанову?
Чого ти кричиш? Э, С підстав того, что она незаконна, Ваша честь.
Ну, і з яких підстав? Чому вона незаконна?
Она незаконна из-за того, что есть в этих, в этих материалах, которые лежат у вас на столе.
Назвайте перве, що?
Первое. Судебно-медицинская экспертиза, которая свидетельствует о том, что у Невечери есть телесные повреждения от встречи с работниками милиции. Второе. Показания Яровенко, э, который видел, как ее запихивали и видел у- на ней телесные повреждения. Видел ее в наручниках в здании у- Яровенко.
Який свідок?
Зять. Ну и два свидетеля, которые видели возле кафе, опять же, они это видели. Герасимюк также это не отрицает. Падалка, то есть Герасимюк, Мусиенко и все не отрицают, что они к ней применили силу. Только они говорят, что они применили ее согласно действующего законодательства. Так вот, ссылаются они на статью четырнадцать, часть три закона о милиции. Так вот, я хочу обратить внимание, что здесь написано. Е, Застосування спеціальних засобів. Працівники міліції мають право застосувати наручники, гумові кийки, засоби зв'язування. І йдемо к третьему пункту, в каком случае. Случае. Для відбиття нападу на будівлю, приміщення, споруди і транспортні засоби, незалежно від їх належності, або їх звільнення у разі захоплення. Получается, Невечеря у нас захватила кафе «Зеленый», в котором раб-
Я вас розумію, ви мені скажіть, пожалуйста, з яких підстав ви хочете, що не виконано по постанові, по... з яких підстав ви хочете сказати, що не виконано е, слідчим?
Ваша честь, не виконано, если Господа милиционеры говорят, что Невечеря буянила, то как минимум надо позвать Невечерю, дополнительно допросить, спросить, буянила ли, и если в их показаниях есть разногласия, между ними провести одночасные допыты и их устранить. А Татьяна Николаевна, потерпевшая по этому делу, они преподносят в своих материалах, будучи допрошенными, что у них были законные основания на ее привод.
Підождіть, не вечеря. Ну.
И когда...
З ким е, я доп- до- ви вважаєте, що необхідно допитати не вечерю? Так?
На вечерю дополнительно допросить ее, да, необходимо.
Чого вони взагалі до неї приїхали?
Так. Пожалуйста. Слухайте, слухайте.
Дякую, ваша честь, за дозвіл.
Я вам роблю попередження, не треба коментувати.
Э,
Додатково допитати на вечерю в зв'язку з чим?
В зв'язку с тем, что показания Невечери и сотрудников милиции значительно расходятся, но показания работников милиции в том, что Невечеря махала бутылкой, появили...
Підождіть, тому що пояснення співробітників УБОЗ різняться поясненнями на вечерю. І ще що?
Еще допросить, а, а, допросить адвоката Колотилу Людмилу Михайловну.
Ні, підождіть. Е, Допитати, а які ж розногласія?
Какие разногласия?
Угу.
Ну, Невечеря говорит, я стояла в кафе, работала, залетели люди с пистолетами, скрутили меня и бросили в машину. А работники милиции говорят, мы пришли, начали с ней говорить, она взяла бутылку с прилавка, начала махать, хотела нас ударить и всех остальных. То совсем разная ситуация.
Я стояла, працювала, зайшли працівники. Працівники міліції і що?
Э, еще раз.
Я стояла, працювала, зайшли в кафе працівники міліції і що?
Почали виражатися нецензурними словами і е, заскочили через прилавок і почали мене там тягнути і надівати на мене наручники, не об'яснивши мені нічого абсолютно.
Ну и...
Виража...
І ви представте, в якому я була шокі, як я могла хватати бутилки і кидатися на них, як я тільки телефон в руки взяла, щоб передзвонити хазяїну і спитатися, що случилося і хто прийшов.
Підождіть, і виражалися нецензурною лайкою. А працівники міліції що кажуть? Я стояла, працювала, зайшли працівники міліції, стали виражатися нецензурною.
Ваша честь, вначале они говорили, что они силу вообще не применяли. Э, их надо дополнительно допрашивать, из-за чего хотелось бы, чтобы был додатковый допит. На этом допыте хоть смогу быть я и буду наделен правом задать вопросы, потому что господа прокуроры задают вопросы только выгодные, а невыгодные не задают. То вот у них бы не мешало спросить, что они вообще туда пришли, на каком основании, было ли у них уголовное дело, когда они Получили заявление от Яровенко, э, от зятя, который говорит, что заявление он писал у них четвёртого числа, а оно датировано третьим.
Кафе «Зустріч»?
Кафе «Зустріч».
Да, кафе «Зустріч».
О, чому вони прийшли у кафе «Зустріч» і що?
На каком основании они пришли? На каком законном основании? Они говорят, что они решили, что надо проводить следственные действия, и будем проводить. Только тогда в качестве кого они собирались проводить следственные действия? Если подозреваемая, есть статья сто шесть, которая регламентирует, когда задерживают подозреваемого. Если она свидетель, то ее как минимум вызывают телефонограммой либо повесткой. После того, как она не является, и на нее выписывают принудительный привод. Почему сразу же зашли в кафе сотрудник и два человека в масках им задать вопрос? Но если шли пригласить, то один заходит. Зачем в маске прятать лицо и заходить с оружием к женщине, которая никого не знает?
Чому вони прийшли в кафе «Зустріч» і на якому основанні, чи була порушена кримінальна справа, да?
Нет. Э, когда э, ну, э, чи була порушена, якобы они уже ответили, что не было порушено.
Ну ви ж тільки що говорили.
Э, почему в постанове э, о возбуждении уголовного дела указано, указано, что основанием для возбуждения послужили пояснения Невечери? Если они утверждают, что уже когда они за ней приехали, уголовное дело было. Невечеря впервые там оказалась в УБОПе, то каким же образом ее пояснения положили в основание возбуждения уголовного дела, по которому за ней якобы приехали? Мне хотелось бы, чтобы эти одночасные допыты проводились под видеофиксацию со стороны прокуратуры.
Це все, що ви вважаєте, що м, немає додаткового допиту, да?
Ваша честь, ну, к сожалению, э, мы вынуждены говорить, что надо делать, и потому что по-другому эту постанову не обжалуешь. Но если брать по-жизненному и по-честному и по-настоящему, то уже того, что есть, достаточно предъявить підозри и направить обвинительный акт в суд, чего прокуратура не делает. У нас, когда бьют прокурора из другой практики, э, бьют его пять человек, он говорит, меня бьют, и
Та почекайте, ви відклоняєтеся, не треба мені нічого е, говорити. Те, що кого б'ють, ви скажіть, з яких підстав, що немає додаткового допиту е, на вечері працівників міліції, в зв'язку з чим, чого вони приїхали, да?
З яких підстав ви назвіть, ви хочете скасувати дану постанову? Ви написали все, написали все.
Ваша честь, підстав тут написано уйма. Ну, здесь. И мне их опять, ну, огласить, прочитать?
Ні, не треба, ну зачем? Ви конкретно мені скажіть.
А, ну, вы считаете не конкретно. Я говорю о том, что,
От додатковий допит ще що не зроблено по справі.
ну, додатковый допит, надо поставить правильные вопросы на додатковом допите. Еще раз говорю, надо допо-
То які правильно поставити допит питання?
правильные вопросы.
Ну які?
Позвать, задаю, не вечерю мы допрашиваем дополнительно. Задаем ей вопрос. Вы бутылкой махали? Она говорит, нет, не махали, вы сейчас слышали, что с ней было. Дает эти показания. Провести в связи с этим одночасные допыты между Невечерей и работниками милиции с целью устранения противоречий, которые говорят, что мы туда пришли просто позвать ее. И тогда я у них смогу спросить, какой закон, четырнадцатая статья, вернее, тринадцатый пункт, вернее, четырнадцатый, статья четырнадцать пункта три, где я вам огласил, что здание, когда захватывают, тогда надо наручники одевать. То какое же здание Невечеря захватила? Спросить у них, что они на нее наручники одели. Кафе «Зеленый», в котором она работала.
І люди, які лежали возле зеленого, коли вони під'їхали машиною з автоматами, впали туди і кофе люди погубили.
Теперь опять же, ну, хочется
Бобух оцей же самий свідок і цей ще один там Сережа, просто фамілії вже не пам'ятаю.
по поводу адвоката Колотилы.
Ви мене не знімаєте, знімаєте всіх. Що ви на мене направили ту камеру?
Э, Ваша честь, э, адвокат,
Знімайте, воно адвоката говорить. Ви думаєте, як в камеру поставили, та...
Що ви нервуєтесь?
Ну, наставили ж так камеру, що на, на...
Ви якось, ви якась нервова якась.
Ви не здійте на, на мене тиск, пожалуйста, своєю камерою. Дивіться, воно адвокат говорить, його знімайте адвоката.
Та ми процес знімаємо, ми не знімаємо вас.
Так знімаємо і адвоката, і вас, і прокурора.
А кого ви знімаєте?
Процес знімаємо, да.
Процес, да? Ну, хорошо.
э, адвокат Колотила, э, работники милиции утверждают, что когда Невечеря успокоилась в машине, то с нее сразу же сняли наручники. А к ней адвокат Колотила пришла в восемнадцать ноль ноль, ее в десять часов задержали, в УБОП попала. И с нее наручники не снимали.
Ну. Ви просто мені роз... Я розумію, ви скажіть, пожалуйста, які питання мені слідчому треба поставити в зв'язку з тим, що необхідно, вона не обґрунтована.
Зять говорит, чтоб нар...